Так, доброго часу, дорогенькі мої. Хочу з вами подивитися. Хочу з вами подивитися Миколаїв і, ну, такі гарячі точки наші, Миколаїв і Херсон. Давайте подивимося. Миколаїв і Херсон. Миколаїв. Миколаїв з третього по десяте. Ну, дивіться, в Миколаєві е, щось, щось дуже таке вони просили для Миколаєва, для захиста. Щось прям надпотужне, надпотужне. Вони чекають, чекають, чекають цього захисту. І нарешті він ось приходить. Бачите, Миколаїв. По Миколаєву, хто не, ну, не зміг поїхати, буде все-таки виїжджати. Далі будуть прильоти, ну, без цього нікуди, бо... А, так, дивіться, десь там в Миколаївській області якісь будуть е, перемоги в наших. Щось будуть повертати додому. Щось там, можливо, якісь там в тому напрямку будуть повертати додому. Це класно. Щось, щось буде силою повернути додому. Так. Далі. Давайте подивимося Херсон. Дивіться, по гарячих точках по Херсону зроблю відео, буде окреме відео по Херсонській області. Тому не переживайте, буде окреме відео. Херсон ми дивимося тут, а Херсонську область ми подивимося вже в новому відео. Тому що воно там, можливо, зараз, зараз подивимося. Почекайте, скільки у нас тут це відео займе часу. Так, по Херсону. Слухайте, ну мені по Херсону йде вже зірка і вже йде кубок. От прям уже ось, ось, ось він. Ну, дьявол і башта. Щось ми їх там так буде. Бавовна десь буде така красива в Херсоні. І в Херсонській області, до речі. І в Херсонській області. Так, по Херсонській області сто відсотків вам кажу, якісь будуть населені пункти, вони будуть звільнені. Якісь села будуть звільнені. Але і по Херсону, розумієте, по Херсону вже зірка і кубок. Це вже ось. А, і навіть уже, ну тобто тут по дьяволу і по башті ми все розбиваємо.
І друге, ми вже дивимося на ці всі розбом... Ну, не буду казати, на руйнування, скажімо так. Але там дуже якось все буде. Давайте подивимось на все-таки на Херсонську область. Все-таки подивимося, по, по... бо дуже просили, давайте вже подивимося по Херсонській області населені пункти. Зараз, господи, хоч би знайти їх список, бо я ж їх всі не пам'ятаю. Десь я на тому тижні робила. Так, ось. Гола пристань. Давайте подивимося по, по Голій пристані. Ну, там бої, можливі бої, або бавовна, от Гола пристань, щось таке може бути. Ну, така ситуація дуже неспокійна. Дуже неспокійна. Скадовськ. Скадовськ. Що очікує на Скадовськ? Дивіться, в Скадовську повинна спрацювати якась бавовна. Ой, і мені по Скадовську не дуже подобається ситуація оцієї, якось там орківських трупів багато. Прямо аж занадто. І якось ми йдемо в тому направленні, але і там щось повинні якісь у нас бути перемоги. Прям повинні бути по пажу жезлу, прям капітальні перемоги. По Скадовську. Так, по Скадовську. Е, щось десь дуже близько від вас там український прапор. Дуже близько. Берислав. Якщо неправильно читаю, вибачайте. Ну, не можу я знати всі населені пункти. Але я, мабуть, вже, можливо, вивчу їх, так? Уже знаю, що в Запорізькій області там водяне, а не водяне, бачите? Так, Берислав. Так, когось уб'ють. Якогось колаборанта, який приїхав, получив людей, люлей, отгріб і поїхав додому торжественно. Теж перемоги. Теж перемоги, дивіться. Дьявол. Дьявол мені не подобається в цьому випадку. Дьявол, тому що вони там засилають цих Ну, по дьяволу це зараз будуть оці всі ем, псевдореферендумські оці всі штуки відбуватися. Тобто ці всі відділення, відділення, ми там отдельная республіка, отдельный регіон, отдельный континент. Е, Але теж ідуть перемоги, бачите? Щось там прямо повинно бути, боюсь навіть щось говорити. Але карта йде дуже, бачите, жриця, засекречена. Цікаво. Давайте Олешки подивимось. Олешки. Ситуація визволення йде не то, що на носі, а просто якась тиха ситуація в підвішеному стані буде. Потім, знаєте, як ото бах-бах, все. Але якийсь до цього буде бій. І отой бій буде він такий. Дивіться, вони як щось, як, як, як щось там відбувається в Олешках. Теж там і партизани, і ну, там красиво все. Дуже співають багато їм там цей, а люди чекають. Люди чекають. Дивіться, вони як відходять. Як кидають все і відходять. Жест доброї волі? Так а смисл тоді оцього всього <clears throat> було устраювати? Нічого не розумію. Так. Таврійськ. Давайте подивимося. Таврійськ, Залізний порт, Генічеськ дуже просили. Каланчак, Каховку, Нову Каховку. Таврійськ. Щось там. Дивіться. В кожному розкладі іде зірка. Тобто зірка – це повернення, повернення додому. Буде все добре і повернення додому. Не в Росію, не треба мені тут писати. Боти. Оставте собі. Будете писати ще. Вам ще багато писати. Ну, прекрасні, більш-менш прекрасні карти. Але єдине, що, дивіться, карта переможця. Надходження якоїсь техніки, бо тут по шестірці це надходження ресурсів. І надходження ресурсів це з нашого боку. Розумієте? Дивіться. Ресурсів, які ми дуже чекали. Це не орківські, це наші. Щось там буде ще й... Хм. Так. Залізний порт. Давайте це ми подивимося. Залізний порт. Що очікувати залізному порту?
Тут знову йде перемога. Слухайте. Щось в Залізному порту буде там, щось, якась бавовна буде. Ой. І будуть якісь поранені. Але це солдати Ерефії. Угу. Буде там щось таке цікаве, типу бавовни, але там, ну там не тільки бавовна буде, отак назву це. Залізний порт. Так, Генічеськ. Генічеськ. Так, дуже мене просили, бо там мені, напевно, вже там чоловік двадцять, то п'ятдесят написало мені з тих місць. Дивіться, там мені ситуація не подобається взагалі. Зараз поясню, чого. Дивилась я, е, клієнти просили там подивитися а, ситуації їхні особисті і подивитися на, там, на, на, на села, на, які біля цього знаходяться. Так от дивіться, що я вам скажу. Те, що мені не сподобалося, те, що я навіть записала. Дивіться, в розкладі. Мені не подобається, не подобається це. Чого? Зараз вам поясню. Тому що там, там багато, слухайте уважно, багато померлих. Їх як орківських, орків. І не тільки орків, але є, є як цивільні ще померлі. Вони їх звозять сюди як, як трупи. Трупи звозять, розумієте? От сюди, в Генічеськ. Воно як сюди приводять або якась надзвичайна ситуація, або прильот був, або от ця бавовна, ну тут по бавовні йдуть. Ось, бачите, поранені, трупи. Вони їх як звозять туди, розумієте? Але вони їх звозять там не для чогось. Для чого? На наступному тижні ще не видно, для чого вони їх туди привезли. Так. Каховка плюс нова Каховка. Давайте подивимось, там вони. Що там буде такого? Ну, це ми їх там трошки, бавовна буде. Бавовна, можливо. Так, по цьому бавовна. Другий момент, який мені... Да, десь ми їх теж там бавовна, і будуть поранені, будуть орки там, трупики будуть. Буде прям там дуже жарко. Єдине, що мені не подобається, що можуть, ну, при цьому, при всьому постраждати по страшному суду якісь цивільні.
Оце може бути. І е, другий момент. З, з Каховка і Кахов, Нова Каховка. Там можуть забирати чоловіків на війну. Ну, в плані того, що це може бути як ма- могілізація, могілізація. Так що ось такий от, ось такий у нас вийшов розклад. Так, всім дуже вдячна, всім дякую. Е, Всім тихого тижня, але будьте на поготові, що можуть бути такі от, м, ну, незалежні від вас обставини. І тримайтеся. Тримайтеся. Скоро, скоро, дуже скоро ми вже вас заждалися. Уже кавунців, можливо, не поїмо, але ви наші, ми вас дуже любимо. І кому, якщо вам потрібна моя допомога, якщо вам потрібна ем, порада, будь ласка, звертайтеся. Я всім допоможу, всім. Ем, я нікому, ну, ніколи не відмовляю. Я всім допоможу, е, всім, ем, всім скажу правду. Ем, І м, тримайтеся. Я вам допомагаю, я поруч, і м, я завжди готова прийти вам на допомогу. Якщо вам потрібна от порада чи м, якусь ситуація, яка ви залита- залишаєтесь в якійсь ситуації без е, знання правди. Всім дякую, до побачення, тихого тижня і на все добре. До побачення.